Привітики усім! Ну що, збір цибульки я завершила. Зараз вам покажу, що я вже дозбирала. І кількість не знаю, не важила. Ну, подивимося. Вже сьогодні визбирали всю цибульку, яка була. Там ще пару штучок там стоїть, штучок 5 залишила, що вони такі ще зелені. А так вже всю, можна сказати, зібрали. І так, показую вам. Ця цибулька була зібрана вперед, вона вже майже суха, але ще треба пару-пару днів, щоб вона підсохла, і буду її в'язати в віночки. Ось тут є, в гаражі сушу, ось тут є. То ще тюльпани маю посадити. Так, і ось сьогодні вирвали цибульку. Зараз зважимо з вами. Ось така вага 695 грам. Ось такі є цибульки. Це тут є цибулька. Далі тут в мене в віночках цибулька висить. Ось так в віночках. Бачите, скільки? Теж дуже багато. Вона там у два ряди висить. Ось так. Вони такі тяжелені прям. Гарна цибулька. І цю, що вже сьогодні дозбирали, зараз вам покажу. Ось тут. Ось так. Це вже ця, що сьогодні дозбирали. Ось такі теж бомби. Кажу до чоловіка, треба крупнішу продати, а мілкішу купити. Він сміється. <laughs> Ось такі цибулі. Ось так. Так що такий врожай цибульки в мене цього року. Ну, все одно мені її стільки не треба, буду продавати.
Така двойна цибулька. Є така, є менша. Ось така. Оце цибулька. Я люблю ось таку маленьку. Такої не люблю цибулі великої. Так що збір цибульки завершено. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Завтра зустрінемось. Пока-пока, бережіть себе. Доброго вечора усім. У нас на вулиці вже вечір. Дивіться, які красотульки мої цвітуть. Я вам вечором ще не показувала. Це бальзамінчики. Бальзамінчики. Тут два різних в горшку, червоний і розовий. Красотульки мої. Фуксія. Так. Ось починає квітнути красуня нічна. Так пахне. Це мітіолка. Бачите, яка вона ввечері? Днем вона така вся закрита, а на вечір вона вся-вся відкривається. Ну, вона вже перецвітає майже. Вже перецвіла. Ну, все одно ще такі пишні, пишні, гарні кущики. Красотульки. О, Мурочка. Марсик бігає. Да, Мурась? Кс-кс. Кс-кс. <laughs> Що там? Красавчики, наїлися рибки, розочки. Оце вона насправді ось така ярка. Це якраз її зараз передає колір. Прям така ярка-ярка. І ця така темна. Ну, зараз вона світліше показується, насправді вона темно-червона така. Низ чорний, а сама темно-червона. Поляна білосніжна. Ця розочка ось передає її насправді колір, яка вона є. Там така ярка теж красота. Це так огірки в мене поплелися вже. Ця красота. Ось така вона є насправді. Ярка, ярка, ще прям така ярча вона.
Давайте подивимося, чи розпустилася наша бордюрка тут. Ні, ще не розпустилася. Завтра наведу тут порядочок, ці всі пеньки тут заберу. Це все тут хочу зробити красоту. Ну, не знаю, завтра хочу закривати помідорки. Зараз вам покажу, що я назбирала. Дивіться, які чорнобривчики. Це збиралося насіння, і вони так поперезапилювалися, і є всякі, всілякі, від світлих таких ярких до темно таких червоних. Такі прям красотки. Я обожнюю чорнобривці, прям дуже. Це хризантеми, це садила я, відкопували черіночки, вони так вже понаростали. Прям у мене тут не люблю я так, щоб був прям такий кошлак тут. Чоловік набив мені тут палочки. Я це все завтра попідв'язую. Хризантемки там теж наб'ю палочки, все попідв'язую. І буде тут красота. Бо тут чудо і диво. Такі яркі. Ось там цвіте бордюрка, а я її навіть не бачу, що вона там цвіте. І тут десь теж на бутонах стоїть. Я її навіть не бачу. Я все завтра попідтягую сюди. Ось так. Це все виглядає збоку. Ця красота. Йдемте ще. Зараз вам покажу. Це ми їжджу котикам ловити рибку. Бачите, скільки наловила. Ось цей вже все треба віддати, а ті ще плавають. Але думаю, він відійде, бо він чуть-чуть ще рухається. Думаю, може, він відійде. Такий акваріум у мене. Котики кожний день мають рибку свіжу. Ось тут така красота. Теж хризантеми всі на бутонах. Ну, йдемте, покажу вам помідорки.
Це огірочки. Нікому не треба в нас в селі, тут, де ми зараз. Це кабачки. Брала гібрид, мали бути всі ось такі, а получилися всякі-всілякі. І зелені, і жовті, і зелено-жовті, які хоч. Це відібрала менші огірочки, бо жалко. Це вже не знаю, комусь предложу, може, чи свиням, чи кому там заберуть. А це, може, на квашу, не знаю. Думаю. Так, а це мої помідорки. Хтось казав, що вони не дойдуть, що зеленими зривати це недобре. Вони помаленьку доходять. Сьогодні ще відерце принесла. Такі красоточки. Це вже я відібрала, буду завтра закручувати помідорки. Сливочку таку. Всякі-всілякі. Тут і більші, і меншечкі. Ось ці такі цікаві. Називається безстидник. Смачна помідорка. Ось такі і більшечки, і меншечки, які хоч є. Це вже ящичок готовий до закрутки. До завтра ще вони трошки дойдуть, ці такі шобочки в них. І будуть завтра всі-всі червоні. Це помідорки такі, що їсти. Теж вже доходять більш-менш. Вже такі червоненькі робляться. Вже можна робити салатик. Це тут і волове серце, і розове чудо, красний звон, по-моєму, всякі-всілякі. Це ще зелені теж. Вони ще колись мають дойти. Ось волове серце такі, бо дуже б'є фітофтора. Так, а це вже бурі. Ось таких. Вже вони зробились ось такі. І ще трошки вже будуть такі. Так що в мене є спочатку зелені, бурі, більш такі бурі, менш бурі і вже червоні. Так що ось такий урожай помідорок теж є. Так що садим, трудимось і все буде. Все, всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. До завтра. Бережіть себе.